Всім привіт! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами в'яжемо серветочку. Це вже третя частина. Покликання на попередній я залишу в інфобоксі або в першому закріпленому коментарі до цього відео. Ми вже зв'язали десять рядів. Ось таким чином виглядає серветка на даний момент. І ми переходимо до одинадцятого ряду. Точніше, я ще хочу завершити десятий ряд, тому що будемо завершувати його наступним чином. Я зв'язала дванадцять стовпчиків з одним накидом останні, да? І тепер в'яжу дві повітряні, роблю накид і з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому стовпчиком з одним накидом, щоб опинитися посередині арочки. Да? Тут у нас були по п'ять повітряних арки, а тут буде ось така арочка. І звідси починаю в'язати три повітряні, роблю накид і в'яжу під арочку стовпчик з накидом. Ось так. Тепер набираю одну повітряну для арки, три повітряні, з яких я зроблю піко, і ще одну повітряну. Тепер накид і під цю ж саму арку, яку ми робили із повітряних і стовпчика, я в'яжу спочатку стовпчик з накидом не до кінця, знову роблю накид, і сюди ж знову стовпчик з накидом починаю пров'язувати, і тепер в'яжу все разом. Ось такий в нас вийшов елементик. Після цього я набираю двадцять дві повітряні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. І йду до наступної ось цієї арочки, роблю накид і в'яжу те ж саме, що в'язала перед цим, тільки там у нас були петлі підйому, та тут я відразу в'яжу незавершений стовпчик з одним накидом, і ще один, і потім пров'язую їх разом. Після цього у мене буде повітряна, тепер піко, знову повітряна, і під арочку знову два стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою.
Ось так. Тепер знову двадцять дві повітряні. І так до кінця рядочка. Останню арочку, коли будете в'язати, не дов'язуйте, да? Я прийду, покажу, що з нею робити. Так, я майже дов'язала цей рядочок і зупинилась там, де я вам і говорила, да? Перед початком арки. Так, арочку ми зараз будемо в'язати наступним чином. В нас всі арки були по двадцять дві повітряні. Тут ми зараз в'яжемо вісімнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Тепер робимо два накиди. Так, два накиди зробили і приєднуємося до першого нашого елементика. Тут, де в нас були з'єднання повітряних і стовпчика, да? І пров'язуємо цей стовпчик з двома накидами, щоб ми опинилися ось в цій частині арочки, тому що звідси ми будемо починати в'язати дванадцятий ряд. Далі у нас, в принципі, елементики йдуть всі ті ж самі протягом ще трьох рядів, да? Але вони розміщуються трішки по-іншому. Ми зараз піднімаємось на три повітряні, робимо накид і сюди під арочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось так. Тепер в'яжемо знову повітряно для арочки, три повітряні для піко, знов повітряна для арочки, і сюди ж під цю арочку, да, точніше, під стовпчик з двома накидами ми пров'язуємо два стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Ось так. Далі ми набираємо вісім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Робимо накид і йдемо до наступної арки. Сюди починаємо в'язати також два стовпчики спільною вершинкою. Знову елементики з однієї повітряної піко і однієї повітряної, і знову два стовпчики спільною вершинкою.
Ось так. Можна це, в принципі, все в'язати в одну арочку, і в одну повітряну, чи в дві, да? Але мені не хочеться вираховувати. <laughs> Ось так. Так, знову вісім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову в'яжемо те ж саме під цю ж саму арку. Тобто два стовпчики з спільною вершиночкою, повітряна, піко і повітряна, і знову два стовпчики з спільною вершинкою. Тепер знову вісім повітряних. І ще раз те ж саме в'яжемо під цю ж арку. Так, ось є три елементики в нас на одній арці. Тепер знову набираємо вісім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І переходимо під наступну арочку. Тут в'яжемо все те ж саме. Тобто на кожну арочку розміщуємо по три таких елементики і між ними по вісім повітряних. Так, рядочок я майже завершила. І чому майже, да? Тому що зараз покажу, що ми тут робимо. Трошки я перестаралася, ну нічого. Так, отже, остання наша арочка. Нагадую, що ми тут починали з останнього елементика на останній арці, да? <laughs> Чи на першій. І нам зараз треба сполучити ось ці елементики. Тут у нас було по вісім повітряних, але ми зараз в'яжемо наступним чином. Пров'яжемо один, два, три, три і, ну хай буде, мабуть, три. Зробимо три накиди. І з'єднуємося тепер із найпершим нашим елементиком, ось таким стовпчиком з трьома накидами. Тобто ми зараз опинилися посередині арки, ну майже посередині, да, і звідси будемо починати роботу. В цьому рядочку, це в нас тринадцятий ряд, да, ми будемо в'язати все те ж саме, з єдиною відмінністю, що арки у нас будуть вже не по вісім, а по дев'ять повітряних петель. Тобто зараз ми набираємо три повітряні накид і в'яжемо стовпчик з накидом. І одна повітряна для арки з наступних трьох робимо піко.
Знову одна повітряна, і під цю ж арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Ось такий елементик. Тепер дев'ять повітряних. І переходимо до наступної арочки. Під цю арку в'яжемо все те ж саме. <clears throat> Тобто два стовпчики спільною вершиночкою, одна повітряна, три повітряні, з яких робимо піко, знову одна повітряна і ще два стовпчики спільною вершиночкою під цю ж саму арочку. Тепер знову дев'ять повітряних і так під кожну, під кожну арочку в'яжемо до кінця рядочка. Так, я вже майже дов'язала тринадцятий рядочок, знову ж таки залишила не пров'язаною останню арку. Будемо робити все те саме, що ми робили в кінці попереднього рядочка. І зараз робимо наступне. Набираємо чотири повітряні, три накиди і з'єднуємося з початком рядочка, точніше, із вершиночкою стовпчиків двох спільною вершинкою, точніше, то у нас не стовпчики, да, а то у нас повітряні стовпчиком, ну ви зрозуміли, де ми. Так, і звідси починаємо наступний, а точніше, завершальний ряд цієї серветочки. Три повітряні, накид, стовпчик з накидом. Тобто те саме, що ми робили в попередньому рядочку і не тільки в ньому. Да? Так, тепер у нас один, одна повітряна, три а, повітряні, з яких ой, робимо піко, ще одна повітряна, і під цю ж арочку два стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою. Так, ось так. Що ми робимо далі? Далі ми набираємо чотирнадцять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Так, тепер я притримую ось цю останню петлю, тому що вона мені потрібна, і набираю три повітряні. Тепер роблю накид, і ось цю чотирнадцяту петлю, да, я пров'язую два стовпчики із спільною вершиночкою, стовпчики з одним накидом.
Так, пров'язала. Тепер у мене три повітряні, і я з'єднуюся в ось ту чотирнадцяту повітряну. Да? Тобто у нас виходить ось така штучка. Після цього я набираю шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, тут відраховую також шість. один, два, три, чотири, п'ять, у шосту з'єднуюся. З'єднаюся стовпчиком з'єднувальним, да? І знову шість, один, два. Так, не там я схватилася. Бачите, взяла тільки за одну дужечку і розтяглося все. Я такого не люблю, тому, ой, тому беруся за дві дужечки, щоб воно було охайніше. Ось так. І знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, і тепер, ой, все на вісу незручно. Так, і тепер йду до наступної арочки. І під цю арочку я що роблю? В'яжу знову ж таки два стовпчики із спільною вершиночкою. Тепер одна повітряна, три повітряні для піко, знову одна повітряна, під цю ж саму арку в'яжу знову два стовпчики спільною вершиночкою. І тепер буду в'язати чотирнадцять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. І тепер роблю все те ж саме. Три повітряні, в чотирнадцяту петлю два стовпчики із спільною вершиночкою. Ой. Так, знову три повітряні, приєднуюся в чотирнадцяту петлю. Так, шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Відраховую тут шість, один, два, три, чотири, п'ять. У шосту за дві дужечки беруся, приєднуюся і знову шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ну і що, йду далі в'язати таким чином по колу все до кінця рядочка. Так, і ось така в нас буде краса. Так, така цікава ніжна серветочка вийшла. Хоча я, мабуть, додала б ще пару рядочків ось таких. Думаю, було б цікавіше.
Дивіться, ви можете, в принципі, додати, кому цікаво буде, да? В кожному рядочку тільки треба буде додати по одній повітряній. Тобто у нас тут було вісім, да, тут дев'ять, наступному зробити десять, ну і відповідно ж це тоді вплине на оцей кінцевий ряд. Так, що сказати вам? Подякувати за те, що пов'язали зі мною. Чекатиму фото ваших готових робіт по можливості і ваших коментарів. Вийшло у вас, не вийшло у вас. Дуже сподіваюся, що, звісно ж, вийшло. Зустрінемося скоро в наступних відео. Сподіваюся, все в нас буде добре. Побажаю вам мирного неба над головою, душевного спокою, добра, тепла і обов'язково вірити в те, що все буде добре. До зустрічі!